Так, доброго вечора вам. <clears throat> Дивіться, яку я шкоду знайшов. Я так подумав, я не знайду МПАшну шкоду на комплектації в Німеччині, їх вже повибирали. Я питав хлопців із Швейцарії. Ну, навіть щоб вона вийшла 50, вона вийде <clears throat> 9,5, 10, 9 з копійками, щоб там на ній хтось, як хтось її привезе, підготує ще пару рублів, що хоче заробити. Ну, тобто її знайти всі розводять руками. Тобто МПА 1.6. І це все-таки це вже віджилий мотор по-розумному. От я дзвонив до того чоловіка, 1.4 Саха. Він каже, зараз тільки такі вожу. Нідерланди, Голландія. Знаєш, дивіться, вона вся в рідній фарбі. Задні партронички є. Вона дуже на жирній комплектації. ВРСочні диски. Ну, реально диски гарні. Літня гума. <clears throat> Не знаю, 206 пробігу, кажу, що її пробіг, треба буде дивитися. Ципок взяли її, що не була ГБЦ побита, так як каже власник, ципок просто підбраскував, замінений ципок. Каже, 15 тисяч гривень. Засунув ципка, значить, повинно бути все там файно. Головне, що головка не бита. Значить, і оригінальна лобовуха, вся машина в рідній фарбі. 12 рік, 1.4 Саха, 206 пробігу, 8900 вона стоїть. Ціна не мала, 8900. І він каже, що сертифікат він зробить і невеликий торг. Типу, бо дорого її купив. Дивіться, який салон. А, плюс тут є люк, і він такий ще й там на три кнопки, не крутілки, електричний. Це просто якась, хтось замовляв собі. ВРСки бувають, і то не на такій чистій шкірі. Я ще не бачив А5 на Саха з таким салоном. Чорний шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат, мультикермо, великий телевізор, круїз, датчик світла є, датчик дощу немає. І два стеклопідйомника чомусь. Ну, хтось собі так замовив, типу, ну, типу, чесно, там ті чотири стеклопідйомника, вони для водія не потрібні. Дивіться, який апарат. Полочка в багажнику є. Коротше, я би радив би розглянути цей варіант. Люк працює, не тече, все казав, працює, кліма працює, машина обслужена, замінний ципок, масло фільтра. Навіть якщо вони не сильно дорогий ципок поставили, все одно він походить якісь тисячі, не знаю скільки, а далі ципка можна замінити. Це ідеальний варіант для того чоловіка буде. Вона економніша, вони не масложери. Якщо ви... Ми просто купляємо ці машини собі, своїм знайомим і на продаж. 1,4 Саха 90 кВт. То я рекомендував. Ви запропонуйте чоловікові, тачка реально класна, а він хай подумає. Ну, коротше, те, що я дивлюся, отак, по арках я пройшовся, по порозі, от. Немає тут іржі, поріг цілий. Наскільки я розумію, мені здається, що він в оригіналі. Ці плівочки є.
Тобто задні парктронички є, плюс тут така ця хороша штука. Ну і ця, походу, це заводська, бо я ще такої не бачив. Це хтось собі замовляв до заводу таку машинку. Далі. Так по арках скрізь ніде я ржі не бачу, вона вся в рідній фарбі, тут теж плівочка є. Поріг так само все в нормі. Тобто, я рахую, що ця машина є досить непогана. Тормозні диски нормальні ще, я б сказав би. Колодок ще тут є багато, до речі. Я не знаю, чи я так зніму вам. Ну, на камеру важко зняти. До речі, і задні тормозні колодки нормальні, і ще є колодки. Є ще, ну, я камерою так не можу залізти туди. Мішеліновська гума. Ну таке. Ні, гума зад Мішелін, перед не Мішелін. Але ще є трохи гуми на цей сезон. Ну, коротше, я, по-моєму, зробив такий швидкий огляд машини, але я розумію, що це є машина. Якщо він готовий такі гроші платити, бо така машина дорого стоїть на такій комплектації. Ну, якось так. Запропонуйте. Її можна перевірити, все, подивитися більш детально на ямі, послухати, проїхатися, як двигун на холодно заводиться. Ну, я рахую, що це варіант класний. Набагато лучший за 1,8 TSI, і за 2.0 і так далі і тому подібне. Бо вони дорогі в ремонті, а ці набагато простіші двигуни. І вони кращі все одно за 1,6 MPI по-розумному. Ну отак. Моя така думка.